Добрий ранок, мої малята! Сьогодні я вас запрошую на чергову зустріч, яка присвячена творам Василя Сухомлинського про осінній період.
За горами, за лісами, сам не відаю, де саме, лунка прядка стугонить, баба осінь сучинить. Крутить прядку швидко, швидко, ти не рвися, війся нитку, не вовняста, не лляна, шовковиста срібляна. Я тобою розгоптую хустку жовто-золотую, розгоптую, надягну, буду краще за весну. Як ви вважаєте, про яку нитку розповідається у віршику? Так, цю нитку плете павучок у теплу осінню пору. І зараз ми послухаємо оповідання Василя Сухомлинського
«Де беруться срібні павутинки». Сидить старенька бабуся на сонці, а сонечко осіннє не пече, а тільки гріє ласково. Дивиться бабуся, в повітрі пливуть срібні павутинки. Звідки вони пливуть? Де вони беруться?
Питається бабусі внуча, а бабуся розповідає про ткача павука. На високій тополі, що стоїть над шляхом, живе ткач павучок. Сидить високо-високо, аж під самою хмарою. Ось як пливе біла хмаринка над тополею, то з неї сипляться пух. Падає пух на тополю, а павучок ловить його і ловить. І пряде з пушинок тонесенькі ниточки. З ниточок тче собі гніздечко, а зайві ниточки падають з тополі і летять, летять.
Ось таке оповідання про павучка написав Василь Сухомлинський.
Значна кількість павуків, які літають, є характерною ознакою ранньої осені. Павук, який готується летіти, вилазить на верхівку стеблини і притискує до неї своє черевце. З павутинних бородавок виходить тонюсенька ниточка – павутина. Потік теплого повітря підіймає її вгору і відносить. Рухаючись у повітрі, павук по нитці змушує її то підійматись, то опускатись. Так розселяються павуки.
За народною прикметою, павутина на рослинах на осіннє тепло. Поспостерігайте за павуком і визначте прогноз погоди. Ще цю пору називають бабине літо, тепла осіння пора, що супроводжується льотом павутини. Павуки не гризуть і не пережовують здобич щелепами, як це роблять хижі комахи, а всмоктують її. У павука добре розвинений нюх і дотик. Спостерігаючи здобич, він не кидається на неї, не оплутує і не відтягує, а старанно виштовхує із своїх сітей. Ось, дивись, цей хитрунець сплів химерний єтірець. Єтірець легкий, як пух, не для рибок, а для мух. А зараз, шановні малята та батьки, я пропоную вам разом вивчити скоромовку. Півдня проходив павучок, приніс павучок пучок. Почав помаленьку привчати панчішки плести павучаток. Ну ось і добігла до кінця наша зустріч. І я хочу вам ще раз нагадати, що комах треба берегти. Хоч і деякі з них часом і завдають людям та природі шкоди, також живі істоти. Тож і вони мають право на життя.